Може, і не усі автори відповідають на коментарі під відео, але я намагаюся відповісти на всі. І ось є коментар на рахунок навісної стіни і двері в ній. І щодо вашого питання, двері, які є в стандартній бібліотеці Revit, вони мають цю функцію зміщення офсету, але є нюанси. Щоб його відредагувати, да, наприклад, бачите, у нас зараз двері, вони розташовані у центр лайні. Ми обираємо саму двері, якщо вона не обирається, ви можете за допомогою Tab проклацати і обрати її. Заходимо в Edit Type і бачимо офсет. Наприклад, ми його змінюємо, і у нас змінюється розташування дверей. Єдине, що не дуже можливо вам підходить, але це то, що не видно цієї двері, це можна виправити. Ми заходимо у саме сімейство, йдемо до референс плану, обираємо саме полотно наше і йдемо в налаштування Visibility. Відкриваємо налаштування і бачимо, що у нас на плані і на плані потолків цієї двері не буде видно. Зберегти як дублікат. Ці двері ми будемо замінювати на ті, які створили. І ось наш результат. У нас видно цю панель. Змінюємо офсет. І її видно тепер на плані. Тож підписуйся, у мене все про Revit, та не забувайте задавати в коментарях свої питання.